Трава, але менше з тим, він нагадує дії, ну, недалекоглядної людини. Тобто Росії, яка проти, ніби була проти НАТО, але зробила все, щоб Швеція і Фінляндія терміново подали заявки. Він палить Коран. З якою метою? Я розумію погано. Тобто, якщо, ну, як є прислів'я, якщо ти всрався, не розмазуй. Ну, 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 твої дії, вони шкодять Швеції для того, щоб вона вступила в НАТО. Тобто це викликатиме зворотню реакцію Туреччини, як на мене. Але е, виклик, ну, і, і це зрозуміло, це треба побувати і в Швеції, і в Туреччині.
Уже викликало.
Може, він ніколи не, не, не був в Туреччині. Якби він приїхав в Анталію кілька років тому, він там би подумав, що він потрапив в Краснодарський край, напевно. Але менше з тим. Чому ця тема важлива? Давай з цього. Оскільки ти ініціатор.
Це я, по-перше, вдячний за згоду долучити цю тему до ефіру, тому що вона показує відразу кілька важливих аспектів. Основною перевагою гібридних методів ведення війни над конвенційними методами, те, що відбувається зараз в Україні, є їх дешевизна. Ось ця акція зі спалення в Швеції, в Стокгольмі, біля посольства Туреччини, вона була сплачена таким собі Чангом Фріком. Це правий шведський журналіст, який з дві тисячі чотирнадцятого року тривалий час працював на видання Russia Today, закликав до введення російських військ в Швецію і так далі. Ця акція коштувала п'ятсот євро, але за її результатами президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже заявив про те, що Швеції не варто очікувати згоди Туреччини, власне, на вступ Швеції до НАТО. Сьогодні послідувала заява про те, що Фінляндія може вступати до НАТО вже без Швеції. п'ятсот євро коштувала акція, наслідком якої є, в принципі, публічна політична позиція президента Туреччини про те, що інтеграційний процес шведів до НАТО як мінімум призупинений. Це одна частина цього питання. Інша частина питання, яка мене реально непокоїть і зробив, в принципі, за підсумками акції, спілкуючися із шведськими політиками, з деякими іншими європейськими політиками, це повне нерозуміння, власне, того набору інструментів, яким володіють російські спецслужби на території Європейського Союзу, і повне нерозуміння, власне, загрози, яка у вигляді цих інструментів для Європейського представлена, тому що офіційна позиція, наприклад, християнських демократів, принаймні частини шведських, які входять до коаліції, це замовчування цієї акції. Коли після неї відразу сказали, але ж такі дії будуть повторюватися, ну от в нас така стратегія замовчати це і так далі. Зараз бачимо в Данії така ситуація, зараз бачимо така сама ситуація в Нідерландах, вже спалюється цей Коран.
До чого це веде? Як мінімум, це внутрішній такий розкол довкола інтеграції Швеції в НАТО між Туреччиною і учасниками. Внутрішня в Європейському Союзу, тому що такі процеси, вони як мінімум розпалюють релігійну міжконфесійну ворожнечу і повертають нас до тих часів, коли п'ята служба ка де бе обмальовувала свастиками єврейські кладовища в Західній Європі.
Угу.
І від, ти пам'ятаєш, вочевидь, до чого призводили от такі от процеси. Тобто, окрім ефективності от таких от гібридних методів ведення війни, мене особисто дуже насторожила реакція НАТО, реакція Швеції, яка поки що поза НАТО. І це серйозний виклик. Я хочу нагадати посилки, розіслані в Іспанії і в інших країнах дипломатичним установам. Ось ці акції, вони просто демонструють набір інструментів, який на цьому гібридному театрі в Росії є, і демонструють, що суттєво серйозніший підхід потрібен нашим західним партнерам для протидії гібридним загрозам, тому що наслідки...
Ні, ну я так не граю. Підвисає Тарас. <clears throat> Тарас, якщо ти десь в Києві, і там, я так розумію, в кав'ярні, щоб більш-менш стабільно працювало, треба йти до нас на офіс, насправді. Там тебе зустрінуть, обігріють, чаю, чаю налють. І там буде стабільний інтернет, принаймні, тому що там, там є генератори Starlink, як мінімум.
Я вдячний, я
Так що надалі я ще щиро запрошую, бо це оці всі дистанційні штуки, вони бісять з одного боку, що це там підвисає інтернет.
до мережі.
Там ми ж, ми ж забезпечували, так би мовити, роботу стабільну, і там о, навіть і зник. Зараз увімкнеться Радіо Рома, я так відчуваю. Ні, не, від, не вімкнеться Радіо Рома. Тарас повернувся, але звук пропав. Звук пропав, звук пропав, звук пропав. О, з'явився.
Я тут, я тут, я тут.
Та-та-та. Так, ну дивись, там ж шведам, шведам, шведам щось пороблено.
Перепрошую. Прийду в гості наступного разу.
Ні, я так, ми ж не спілкуємося багато поза етером, тому я в етері одразу кажу, що ти знаєш, де офіс, я тобі можу надіслати контакти, хто там є, і туди можна приходити, тому що воно так і задумується як майданчик для журналістів, для того, щоб вони могли працювати, і там, може, собі щось запишеш, я не знаю, або етер зробите.
Буду вдячний.
Я ж не, не знаю. От, і, власне, шведам щось пороблено, от у мене таке враження. Група АББА, ми її беремо, відсуваємо. Швеція конституційна монархія, ніби, ну, така собі ні в року. Не, знову завис, знову Радіо Рома, ну, там немає, ні, не відвис. І, і один тільки персонаж, який мені нагадує цього дятла, який ходить і палить Коран, це Грета Тунберг.
От як?
Сто процентів.
Як треба думати, чим треба думати? Цікава поведінка поліції. Тобто поліція охороняє цього дятла, переминаючись з ногу, з ноги на ногу, в повній, в повному екіпуванні, тобто поліція в Швеції, бачимо, що вона дуже добре забезпечена. І цей ходить в шоломі і палить Коран.
Це вразливості демократії, які активно використовують, власне, колись радянські, а тепер російські спецслужби. Тобто, попри те, що, як казав Вінстон Черчилль, найгірше те, що в нас є, але не кращого ми поки що не придумали, росіяни дуже добре це розуміють і дуже добре ось ці, власне, свободолюбиві законодавчі механізми експлуатують. З приводу Швеції хочу пояснити, власне, хто є ключовими акторами, які задіяні в процесах по протидії вступу Швеції до НАТО. Найперше, це ліва шведська партія, колишня комуністична партія Швеції, вона має представництво в шведському парламенті, можливо, для когось це буде сюрпризом, майже шість відсотків ліва шведська партія набрала. Для того, щоб просто було зрозуміло афіліацію з російськими спецслужбами парламентської лівої партії Швеції в дві тисячі чотирнадцятому році був великий корупційний скандал, коли вони фінансували такий рух, який ти, Рома, чудово пам'ятаєш, «Боротьба», які качали дестабілізацію Одеси, Харківську Народну Республіку і так далі, і тому подібне. Тобто проксі-організацію, власне, російських спецслужб, яка діяла і в Україні, і в Молдові, теж була помічена в акціях по дестабілізації, фінансувала в чотирнадцятому році нині парламентська шведська партія. Другим активним гравцем в Швеції є ще одна парламентська партія, партія зелених шведська, яка була разом, до речі, з німецькою партією зелених утворена на основі такої маоїстської ліги комуністичної, зрозуміло, ще в сімдесятих роках, і це не лише німецька партія зелених, і шведська партія зелених була на її основі утворена, але шведська і німецька партія зелених дуже, вони дуже пов'язані історично просто між собою. І наслідком, одним з наслідків діяльності шведської партії зелених, як і багатьох інших зелених рухів в Європі, стало знищення ядерної енергетики в Швеції, поглиблення, власне, залежності суттєвої від російських енергоресурсів. Але цікаво не це, цікаво те, що для того, щоб, як і в випадку з лівою партією Швеції, продемонструвати афіліацію шведської партії зелених з росіянами, не буду казати далі, але в дві тисячі сімнадцятому році, наприклад, Троє депутатів діючих шведського парламенту від партії «Зелених» приймають участь в таких е, собі шведсько-русських е, ученнях. Це такий собі шведсько-русський на Аландських островах. Це демілітаризована зона свого часу між Росією і Швецією, дуже символічний такий е, захід, який представниками західного політикуму, зокрема екс-прем'єр-міністр Фінляндії, говорив про те, що такий от шведсько-русський лагерь є класичним зразком русських активних мероприятий. Да? Тобто троє депутатів там приймають в цьому участь. Це другий основний гравець, який в Швеції приймає участь в антинатівських таких рухах. Я просто Ромину репліку, власне, продовжуючи, хочу проілюструвати, що нічого дивного насправді в тому, що такі акції в Швеції відбуваються, немає, тому що побудована по території, в принципі, не лише Північної Європи, а там це дуже добре видно, а також Західній Європі, мережа політичних партій, громадських організацій, яка не використана ще далеко повною мірою, тому що початок війни проти України, потужна ескалація далеко не найсприятливіший ґрунт для того, щоб показати себе в усій красі. А ось в тому стані, який є на сьогодні, ці умови стають більш сприятливими, тому вони починають себе показувати. І для того, щоб фіналізувати по Швеції картинку, я міг би привести ще інші приклади. В Швеції проживає курдська меншина, зрозуміло, що антитурецьки налаштована, яка регулярно також приймає участь в антинатівських рухах і протестах в Швеції. Курдська меншина, так звана Роджава, Роджава – це цей автономний регіон на півночі Сирії. Роджава ця, вона дуже тісно пов'язана з Росією, тому що саме Російська Федерація, вона є основним лобістом міжнародної легалізації цієї Роджави. Зокрема, в дві тисячі шістнадцятому році Росія внесла цей автономний округ курдів на півночі Сирії в проект міжнародної конституції. Тобто, завершуючи думку, від правих до лівих, закінчуючи курдським, курдською меншиною, цілий набір інструментів, який зараз разом задіяний для підриву вступу.
Ну, правильно, треба нагадати, як називається курдська партія. Вона ж називається Курдська соціалістична партія. Там чому шведи так ставляться? Ну, я розумію, що там є певні демократичні традиції. Знову-таки, цього довбня охороняє поліція, причому за стрічкою він палить Коран. Хоча, якби він трохи подумав, йому б насправді е, треба було б палити поему «Полтава» Пушкіна. Е, Там, де Карл дванадцятий і швед тікає, та, і це було б логічніше, щоб позбутися цього впливу. Ну, може, він засланий козачок, ми не знаємо, може, йому шолом видав там персонально Лавров, або Шойгу, або Путін, теж не знаю. Але е, е, хай шведи запитають, ну, поведінка девіативна, тому що шведи мають запитати у фінів, яких вони, між іншим, трошки так гнобили. І у Фінляндії дві державних мови, я хочу нагадати, фінська і шведська. Шведська досить в обмеженому, там, в обмеженій дуже кількості, але вона є. І та толерантність, але у шведів була північна війна з цією імперією, та? Здавалося б, де Стокгольм, де Полтава. Ми тільки що не, не покладали квіти до пам'ятника Карлу дванадцятому у Стокгольмі в дев'яносто першому, другому, ну десь там давно. От. А під Полтавою в Яківцях стоїть пам'ятник Петру Першому в повен зріст, і я думаю, що там, коли Мамая посадять, треба і посадити і Петра кудись поруч з Мамаєм.
Дуже правильні історичні акценти.
Ну, тому що ти, ти, ти розказав зараз, ти, ти, ну, тобто ти дав контекст того, що відбувається, тому що воно дивно виглядає.
Так.
Тобто ось є загроза, ось вона, от вона пряма, та? Вам все, що треба зробити, шведи, сісти за стіл переговорів з Туреччиною, розуміючи їхні інтереси, чому вони так ставляться до курдів. Очевидно, вирішити це питання в прийнятний для двох сторін спосіб. НАТО, воно так, так побудоване, там консенсус. Там не вийде так, що хтось один.
Мала би бути реакція. Реакція НАТО мала би бути, це, це сто процентів, тому що це не лише, власне, нехтування почуттями всіх віруючих мусульман. Такі дестабілізаційні заходи, вони, в принципі, дійсно становлять загрозу для всього блоку НАТО. Це демонстрація можливостей, дешевих можливостей і ефективних можливостей. Але, як бачимо, не лише немає реакції НАТО, вони вирішили, от як там один з депутатів е, пояснив, що вони от мовчать, це їхня така стратегія. Такі заходи будуть продовжуватися.
Ну, як стратегія, це треба... НАТО загальмоване. Я все чекаю, поки воно розгальмується. Ми сьогодні будемо Столтенберга згадувати, та? Тому що є очевидні, є очевидні речі.
Угу.
От є очевидні речі. І чому називається розділ е, «Спалити Коран і померти»? Ну, тому що якщо ти перешкоджаєш діалогові Швеції, кандидата на вступ в НАТО і члена НАТО Туреччини, подібний дебільний абсолютно спосіб, який побудований на релігійній е, ненависті фактично, е, то ти е, довбень повний, тому що руський Ванька прийде в тебе забирати унітаз і пралку потім. Пройшовши через Фінляндію, і дійде і до Стокгольма, вони ж там у них кукуха полетіла вже зовсім. Погрожують вони знищити цілу Велику Британію.
Ну, це ж не вкладається нікуди, та? Тобто, а що, що тоді робити Нідерландам, які взагалі менше за Велику Британію і взагалі нижче рівня моря?
Вони навіть не розуміють, Ром,
Ну, тут,
сто процентів. Вони не розуміють, що руський Ванька вже там, насправді. Ось цей Чанг Фрік, який
ну, цей, в принципі, може, його і звати Ванька, а ми не знаємо. Може, в нього такий, знаєш, псевдонім для прикриття.
цей Ваньки вже там. І мій екскурс, власне, в присутність політичних сил в Швеції, громадських організацій, їх зв'язків з російськими спецслужбами, він просто показує, власне, наскільки глибоко і серйозно там ці закладки зроблені. І Ванька вже там. І, як я казав, Чанг Фрік, який оплатив акцію по спалення Корану в демократичному суспільстві, це дуже все законно і відкрито. Він конкретно агент впливу, та, російського. Тобто він закликав, повторюся, до введення російських військ в Швецію, виправдовував окупацію Криму, працював на Russia Today з дві тисячі чотирнадцятого року, да, і тобто при цьому реакції НАТО немає. Це генії стратегічних комунікацій. Чесно, це викликає серйозне занепокоєння, тому що що буде відбуватися, коли Україна буде е, рухатися в цьому напрямку, складно навіть уявити собі.